Тут поступити? Так, як нам з вами знайти спільну мову? А знайдемо однозначно. Ми, українці, гляньте, як прийшов москаль спочатку. Ну, було, признаємося, що було, хвалили, да, брати йдуть, давайте, думали, що краще буде. Мені говорили, як спочатку. Та, в тебе є хоч що захищати, одне, друге зробив, я своїми руками зробив, ви знаєте, мені ніхто не скаже, що тобі є, а нам нема. А коли в Бучі побачили оті убиті жіночки, яка велосипедом їхала, і оті зґвалтовані жінки, люди, то, ви знаєте, всі замовкли і сказали, нам треба об'єднатися, йти вперед тільки єдиними. Ми єдині, да, наші солдати українські воюють, весь світ допомагає. Ну от якби я один оце питання підписало сімдесят, я не підписав, наприклад, про перехід. Я б сказав, та, мабуть, я щось роблю не так, друзі, що я роблю не так, що ви не хочете, або ви мене не можете убідити. Це Анатолій Петрович один не підписав, а всі добровольці в нас підписали. Ми зібрали підписів більше півтори тисячі. Ми сюди нікого не гукали, щоб не зводити. Прийшли люди, так, ви прийшли з тривогою, що закриють храм, вам нікуди буде ходити. Ні, шановні, православна віра була, є й буде, але православна віра вселенська, а не московська. От Москви будемо тікати подальше, будемо збиратися, будемо збиратися громадою, об'єднуватись, переходити, радитися мирним, спокійним шляхом. Що мені, Люба, що мені з тобою ділити, да? Е, дивишся на мене, кумаша моя. Ну так вийшло, сидимо, посміхається. Це добре, що, ми, що вона посміхається. Ми, ну, хрестили ми разом із нею хлопчика. Ми один одного знаємо, хто де. Все знаємо один за одного. І нам треба йти до цього. Я кажу, церкву ніхто не закриє, віру ніхто не міняє православну. Ми, я пропоную, я криком кричу, тікаємо від московського патріархату. Думаємо, об'єднуємося. Сьогодні Верховна Рада розглядає, розглядає закон про заборону діяльності церков Московського патріархату. Ну, не відійшла Українська православна церква від Московського патріархату на сьогодні. Да, були маленькі вислови, але ніхто не сказав, що Путін херня якась у нас тут, що він убивця, і ніхто не поїхав. На жаль, ви знаєте, полонених російських у лавру дали по шоколадці, Многоліта заспівали їм. А наших у Оленівці розстріляли у казармі, спалили українських полонених. І Онуфрій, який має доступ до Кирила, сказав би, я хочу провідати своїх полонених у Росії. Йому дали туди хід. І це був би добрий хід, не вести кацапських, який прийшов мене вбивати, ну, дітей отих. Я як бачу дітей, очі дітей, які загинули, я ніколи назад не відступлюся.
Знаєте, я буду кожен вас говорити, що люди добрі, давайте об'єднатися, відірвемося від москальні. Москальня – це не русня. Русня – це наша. Вони вкрали нашу історію, нашу віру. Вони вкрали і користуються цим. І вони без нашої історії, вони ніхто. Вони болото, болото, просте болото і нечиста сила. Я прошу, призиваю вас. Ми підготували було звернення і до Верховної Ради, до інституцій. І рішення наше ми підготували, на сесію внесли два депутати. Одне, наробили помилок, їх треба виправляти. Крім того, що земля, ну землю перевели в комунальну власність, перевели, мабуть, да? А приміщення то передано громаді, якій засновників десять чоловік, а більш нема списків. Коли кажуть, будуть вирішувати тільки члени громади, ну вибачте, мабуть, будуть вирішувати питання переходу всі члени, ті, які були у вас, а тоді пішли від тіля, всі члени Лохвицької громади. І я був прихожанином, є в мене від Йоанна Біблія із його підписом. Дзвіницю ремонтували ми. Ми разом були і будемо. І я призиваю вас і нас зустрітися, подолати це, відірватися від Москви і йти разом боронити нашу землю і розбудовувати, а й особливо прибрати корупцію, захиститися і прибрати корупцію. Ви просто не можете представити, що твориться з тим. У нас роботи разом з вами вище, ніж. Я дякую і звернення зачитаю.